Мене звати Валерій Харчишин, я один з тих, хто під час повномасштабного вторгнення втратив будинок.
Так, трохи сюди його підтягуємо.
Сьогодні я оголошую старт проекту «Харчишин БУДУЄ». Ми маємо на меті відбудувати не тільки будинок моїх дітей, але й сотні таких будинків для родин, що втратили житло під час вторгнення московитів у Приірпіння. Я вивчу майже усе для вас і за вас, аби ви знали, куди бігти, до кого звертатися і як оптимально і швидко відбудувати, у разі, якщо ви втратили дах над головою під час війни.
Треба починати сьогодні. Це буде таких три будиночки. От, ось цей стоїть отак, уявімо, і він, він просто буде з дерева. Буде просто чорне, чорне дерево і дах дерев'яний, все дерев'яне. Ті-ті-ті. Ось один будинок, тут вхід, як і був, отам, заходиш і до кінця. Це о, тераса, і вона буде займати ось всю цю площину. Тут спальні. Спальня одна, спальня друга, посередині санвузол. Там одна спальня, вікна виходять в ліс. Буде ще такий другий поверх, типу, драбина, і там діти будуть, ну, спати. Просто спальне місце ще одне. Будинок ставиться от на, на ці балки або ставляться зразу на, на палі. Ось це, на таких палях. Кухня в цій частині. Звідти зайшов, ось двері в е, вітальню, а тут двері от в кухню. І ця кухня буде отака.
Йдемо, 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 йдемо. Нагинай ще раз. Ставим. Ставим.
Оп, пас, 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 має
Оп.
Есть, есть, я попал.
Да, есть, тут теж попало.
Поїхали. Оп. Давай, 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 давай. Так, трохи сюди його підтягуємо. Підтягуємо, підтягуємо сюди до краю.
На, на самий край. Балку. Ще, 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 ще. Оп.
Оп, іще трохи. Хлопці, одягаємо цю підлогу. Одягаємо.
Давайте сюди, ще одну балку
От туди далі. От сюди, так. Да.
Льоша, йди щось встромляй. Дайте Олексію, хай палку встромить. Тримайте, я пішов допомагати нести.
Оп, іще трохи. Оп, багато.
І раз. Ні.
Тихенько, бо якщо поїде, то...
І раз. І. І гоп! Пішла! Заходить. І тут теж заходить.
Вже все, вже все. Ноги, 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 дивіться, на стара стоять. А, да,
Це все роздрукували, розрізали і тобі привезли на ділянку, ти став гумовим молоточком і все.
Ще.
Наш проект продовжується. Йдемо далі. Попереду ще багато зруйнованих будинків українців. Дякую за увагу. Це був Харчишин на каналі Харчишин БУДУЄ.
Де з чимось я згодний, але... Так, а, тут зрозуміло. Конструкція, добре. Добре, все.
Слушно, але вкрай суперечлива ключ.
Суперечно, у мене є де- деякі питання е, стосовно м, е, діаметрально-горизонтальної проекції. Е,